Доброго дня, шановні друзі! З вами Аріф із Сєвєродонецьк онлайн, і ми продовжуємо з вами розмовляти про те, що відбувається в нашому рідному місті. І дехто, мабуть, вже взрадів, що в місті новий мурал. Але ж це так званий мурал. І чому? Я нагадаю, що таке мурал. Мурал – це велика авторська робота на стіні якомусь, якогось будинка. І так само робив Віталій Гідиван три роки тому, який малював цей мурал. Він сам його розробив, він сам е, його малював, він радився з колективом школи, з учнями, що б вони хотіли побачити. І всі ці побажання вони були враховані. Тому цей мурал, це був справжній мурал, це був мурал не лише авторський, це був ще й мурал так званий партисипативний, коли багато хто прийняв в цьому участь. Що відбулося зараз? Зараз вони цей мурал замалювали, взяли е, якусь сову. Чому ми можемо сміливо назвати це фігньою, а ніяким не муралом? Тому що, по-перше, її не малювали вручну. Коли її малювали, не радилися ні з ким з школи. Ідея цього мурала була додати побільше цих кольорів, які для нас вже стали кольорами руйнування, насилля, чогось потворного. Ну, все те, що зараз втілює собою Росія. І цей мурал не мурал ще тому, що це е, звичайна штамповка. Це взяли, згенерували штучним інтелектом, напринтували і навісили. Ну, це е, так само, як порівнювати е, картину, яку малював художник, і репродукцію цієї картини. У мене бабусі колись висів Шишкін на «Мішки в сосновому лісу». <clears throat> Але ж це не картина. Так само і цей мурал ніяк не, не мистецтво, це лише пропаганда. І цей мурал не подобається навіть тим, хто зараз там живе, і вони охрестили його «Кровава сова». Але ж, друзі, ми скоро повернемося і намалюємо ще краще. Я навіть маю домовленості з декількома митцями, які пообіцяли намалювати справжні мурали. Тому терпіння, і все буде добре.